Всім привіт! Так, сьогодні 16 квітня 2025 року. Хочу показати результат щеплень, який я робив 13 березня. Це персик Red Haven, прищеплений на аличу стару. Аличу хотів, ну, треба було її зрізати, а я вирішив попробувати прищепити персик. І дивіться, який результат. Парнички знімав 12 квітня, 4 дні тому. І дивіться, як розвивається. Дуже гарно. Так, що хочу на чому наголосити. Дивіться, тут всюди є вегетативні бруньки, розтріскались, пішла вегетація, ростові листочки. А один живець я використовував всі живці, які були. Ну, мається на увазі середину живців, краї викидав. А один живець має три квіткових бруньки. Хотів би залишити, подивитися, проекспериментувати, але всі говорять мені, садівники навіть, тако, за якими спостерігаю, цвіт треба оцей видаляти, квітки. Бо може засохнути, швидше за все засохне живець. Ось так, бачите? І тут, якщо ми хочемо мати результат. Хоча можна би було і залишити, в нас і так тут багато є. Але ризикувати не будемо. Персика і так тут не буде нормального. І в перший рік не треба, щоб тут був персик. Тільки буде сік на себе витягувати і засохне живець. І так само тут. Ми як заберемо цвіт, то оці вегетативні, що посередині, бачите, дві бруньки квіткові, а посередині одна вегетативна. Оця така тоненька. І ми даємо шанс вегетативним, от бачите, ми даємо шанс вегетативним розвиватися. Ось так. Дуже багато вже передивився відео і всі так говорять робити, бо засохне і не буде взагалі нічого. Так само ось тут. Тут з кореневої системи, з корня виріс такий пагін, деревце. І так само тут, на цьому живці, квіткова брунька. Зараз ми її знімаємо.
Щоб не тягнула на себе силу і соки. І тут друга. Тут поки нехай буде. Тут ще квіткові не понабухали. Ось так. Йдемо зразу подивимось ще на інші. Яблуня Еліза прищеплена на стару яблуню. Дивіться, який маємо результат. Так само тут був парничок, так само знімав 12 квітня, 4 дні тому. Ось так. Ще тут покажу. Ось. Подобається мені розвиток. Головне, щоб все так було і далі, щоб не висихало нічого. Сьогодні, як я вже казав, 16 квітня, 11 година ранку. Термометр показує плюс 18 в мене. Не знаю, може трохи бреше, а може і так і є. Бо досить тепло, легенький вітерець. Йдемо далі. А тут черешня прищеплена на вишні, яку я вже знімав неодноразово. Прищеплена 1 березня. Пакетик зняв в кінці березня. Розвиток на місці. Такий як був, такий і є. Це означає, поки не буде тепла, поки не прогріється земля, нічого з цього не буде. Розвиток дуже повільний. Ну нічого, але розвиток є. Чекаємо далі, що буде. Ще одна така сама. І так само бруньки майже на місці, як я зняв в кінці березня, чи або з початку квітня, вже не пам'ятаю, пакетики, парнички. Ну, зовсім трішки. Бруньки так набухли трохи більше з того періоду. А тут Wine Gold Т3.
Парничок так само був тут, знімав. Ага, тут щеплення робилося, вже і не пам'ятаю, 9 березня. Тільки-тільки почали вилазити листочки. Тут так само будемо дивитися, бо багато бруньок є квіткових, плодових чи плодових. І треба нам буде їх потім позривати, там, де буде цвіт. А оці з листочком, от листочок вилазить, тут листочок вилазить. А оці якраз нам саме і потрібні зараз. Так, а тут маємо Gold Rush яблуню, прищеплену 22 березня на яблуню стару дичку. Ну, результат вже. Тут парнички так само були. Знімав, здається, так само 12 квітня. І дивіться, результату після парничків, як зняв, нічого не було. Під парничками маю на увазі. А тепер подивіться. Бруньки розтріскуються, зеленіють, вилазять. Дуже мені то подобається. Тут дерево сік виділяє, чи що. Фарбою цією на наступний рік замазувати не буду. Особливо там місця щеплення. Десь такі бокові гілки грубші, якщо ви обріжете товстіші, можна нею замазати збоку. А от зверху, отак, особливо де щеплення, не буду нею замазувати. Буду купувати спеціальну мастіку якусь. Садовий вар так само не хочу, бо багато хто відмовляється зараз від нього. Ну і тут ще дерево само по собі мало таку трохи якусь хворобу всередині. Бо воно таке, бачите? Ну, але ніж його зрізати повністю я мав, то думаю, прищеплю. Може, якраз щось буде хоча б кілька років. Так, йдемо далі. Тут маємо грушу. Ще гілки не повикидав. Грушу прищеплював. То зимовий сорт, не знаю, здається, стрийська. Без парничків робив зразу. Зроблено було, так і не підписав, вже не пам'ятаю. Ну, десь всередині березня, я думаю. Навіть в кінці березня, вже 22 березня чи пізніше. На відео є, я знімав, треба подивитися. Але, ну, повільніше набагато. Пізніше, по-перше, прищеплена.
І без парничків була. Але всі шанси є прижитися. Тут вчора ходив, підживлював, обкопував. І підщепа вже випускала свої гілочки, груша. Я то все поврізав лишнє, зайве, щоб не йшло, щоб йшло в живці нам. Добре, йдемо далі. А ось подивіться, Royal Majestic, прищеплений 13 березня. Підщепа алича дичка. І дивіться, який результат. Я вже говорив, що посаджені оці дички були в січні. Я трохи переживаю, чи воно прийметься, чи корінь встигне там адаптуватися. Але я думаю, що повинно бути добре. І дивіться, який результат. Три бруньки залишив і всі три почали розвиток. Тут я заклеїв так ізолентою як-небудь. Ну, але поки нічого не буду чіпати, хай вже буде так, як є. Йдемо далі. І тут ця ж сама груша, прищеплена на IV. Ну, ніби чуть-чуть бруньки почали рухатись. Зовсім так трошки. Але зеленіють. Як то сфокусувати? Тут не можу. Тут може сфокусується. Ну, не дуже видно. Повинно бути все добре. Тут яблуня «Білий налив». Бруньки почервоніли. Я думаю, що будуть розтріскуватись десь через кілька днів. Даю всюди по три бруньки. Кажуть, від двох до чотирьох. Може, три трохи навіть багато, але даю три. В цьому році так давав. Тут «Білий налив». Бруньки в такому самому стані. Тут було без пакетиків, без парничка. Тут маю сливу дичку. Підписано. А, бачите. Так, слива дичка. І ще мені, я вже казав, залишились зі свого персика, не знаю, який сорт, живці. І думаю, сьогодні прищеплю її. І подивимося, який буде розвиток тут. В квітні, 16 квітня щеплення. І порівняємо з березневими щепленнями. Коли ще було досить холодно, земля холодна.
Подивимося, який буде результат кращий, і будемо вже знати для себе. Royal Majestic 13 березня прищеплений, підщепа слива. Так само, поки бруньки на місці. Подивимось далі. І тут Royal Majestic, алича підщепа. 13 березня. Парничка тут не було, але бачимо вже, який результат. Бачите, брунька на кінці зелена. Появився зелений колір. Це мені подобається. Отож, висновок такий можу зробити. Поки не буде прогріте повністю повітря, поки не буде прогріта земля, великих результатів можете не очікувати. Спішити з щепленням не варто, але вже дивимось по часі, по можливостях. Може, хтось там було розплановано, що якраз саме в березні мав час. Має право березнева прививка на життя, на існування. Але якщо маєте час, нікуди не спішите, краще все-таки на кінець березня перенести на квітень всі щеплення. Спочатку, як ми знаємо, робимо кісточкові: абрикос, персик, слива, алича. Потім робимо через 2 тижні, місяць зерняткові: груша, яблуня, айва, о, і таке. А зараз такий період, плюс 17 на термометрі, чи плюс 18. Я думаю, що зараз вже повітря прогріто, земля вже так само нагрілась, прогрілась, що можна вже в такий період можна щепляти і кісточкові, і зерняткові. Головне мати якісні живці, заготовлені. Бо якщо ви зараз зріжете живець з дерева, який вже повилазили листочки, дерево, яке почало цвісти, нічого з цього не буде. А живці, якщо маєте заготовлені, якраз дерево вже почало нормально свою вегетацію, якраз добре щепити дерева. Ще є вид щеплення після цвітіння.
Я ще не пробував такого щеплення. Можливо, в цьому році попробую зробити. Тоді вже береться живець. Хто не має заготовленого, вже можна зрізати живець з того дерева, який є. Ну, я бачив такі відео, що так роблять, але я ще дуже не вникав в ті нюанси. Можливо, і в цьому році попробуємо таке зробити. Дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба. <clears throat> Бувайте здорові!